Привіт, малята! Моя загадка для вас. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. Сніговик – це проста снігова скульптура, яку зазвичай ліплять діти взимку. Перша інформація про ліплення сніговика датується 1380 роком. Найпростіший сніговик складається з трьох куль, одержаних під час ліплення снігових сніжок з накочуванням снігу на них. Найбільша куля знизу, а потім трохи менша, а найменша кругла куля – голова сніговика. А от інші частини тіла – руки, ноги та всілякі прикраси різноманяться матеріалами, з яких вони виготовлені. Хтось робить руки з гілочки, а хтось із маленьких снігових куль. Один з найбільших сніговиків зліпили у 1999 році. А в Норвегії в темний час доби люди обходили сніговиків десятою дорогою, бо вважають, побачити сніговика ввечері – погана прикмета. А в Україні в 2012 році зліпили найбільшого сніговика на території туристичного комплексу Буковель. Я пропоную вам зробити сніговика різними способами: намалювати, зробити з пластиліну або аплікації. Бажаю вам успіхів в роботі та гарного настрою!